Всіх вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо скумбрію в гірчично-соєвому соусі. Для цього потрібно ось такі дві штучки скумбрії. Також нам потрібна одна ріпчаста цибулина, соєвий соус, майонез і гірчиця. Скумбрію я вже очистила від нутрощів, добре вимила і тепер наріжу на порційні шматочки. Далі нарізаємо очищену цибулю півкільцями. Приготуємо соус. Для цього змішуємо майонез дві столові ложки, додаємо до цибулі. Також додаємо гірчиці дві столові ложки. Можна використовувати любу, як гостру, так і не гостру. І вливаємо соєвого соуса три столові ложки. Сіль додавати не потрібно. І все добре розмішуємо. Тепер сюди додаємо скумбрію і все добре вимішуємо. Залишаємо маринуватися на двадцять-тридцять хвилин. Замариновану скумбрію разом з цибулею перекладаємо у форму для запікання. Я ще вирішила форму накрити фольгою, але це робити не обов'язково, можна і без фольги. Запікаємо двадцять-тридцять хвилин до готовності. Ось скумбрія і готова. Таку смачну і ніжну рибку подаємо зі свіжою зеленню, а також вашим улюбленим гарніром.
Риба виходить дуже смачною, соковитою і зовсім не сухою, і просто тане в роті. Готується дуже легко і швидко. Запечена скумбрія в гірчиці та соєвому соусі стане прикрасою будь-якого святкового столу. А за простотою інгредієнтів її можна готувати хоч кожний день. Спробуйте приготувати, і ви не пожалкуєте. Я вам бажаю приємного апетиту і гарного настрою. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до зустрічі!